Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Ми з вами завершили уже розділ української мови «Лексикологія», де вивчали лексичне значення слова. А сьогодні ми розпочинаємо новий розділ, де, в принципі, нам знання з лексикології знадобляться, адже ми будемо згадувати лексичне значення слова. Ну і не тільки, бо який це розділ, ми дізнаємося згодом. Розділ вам не новий, дещо ви про нього вже знаєте з початкової школи. Отож, будь ласка, запишіть сьогодні першу тему розділу – це основа слова і закінчення. Відомі вам слова? Мабуть, ви вже навіть пригадуєте, що це таке. Так, ми будемо не тільки пригадувати, а ще й поглиблювати наші знання. Отож, запишіть сьогоднішню тему, дату. І ми починаємо наш урок із невеличкого дослідження. Ну, звичайно, на основі повторення. Прочитайте два мікротексти і поміркуйте, у якому мова йде про один і той же будинок, а в якому про різні. І в якому з текстів виділені слова мають різне лексичне значення. Яким значенням, лексичним чи граматичним, різняться виділені слова у другому тексті? А в якій частині слова міститься його лексичне значення, а в якій граматичне? Отож, перший текст. На околиці міста стоять нові будівлі. Серед них сучасний дев'ятиповерховий будинок. Колись на цьому місці стояв будиночок моєї бабусі. І другий текст. На околиці міста виріс новий дев'ятиповерховий будинок. У цьому ошатному будинку мешкає моя бабуся. За будинком розбито парк. Ось такі, здавалось би, два тексти. Вони однакові чи різні? Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і дайте коротенькі письмові відповіді на запитання. Ну що, розібралися? А тепер перевіряємо. Справді, у першому тексті мова йде про абсолютно різні будинки. Так, там будівлі, тобто їх багато, із них будинок один конкретний, ну і ведеться мова про якийсь будиночок бабусі. А от уже в другому тексті ми бачимо один і той самий будинок, так, мова йде. Але зверніть увагу, будинок, будинку, будинком, слово однакове, тобто його лексичне значення одне й те саме, а закінчення у нього різне, тобто слово відрізняється лише граматичним значенням. Якщо в першому реченні слова відрізняються лексичним значенням, то в другому реченні слова відрізняються тільки граматичним значенням, тобто закінченням, а лексичне значення одне й те саме. Звернули увагу? Справді?
Але це ще не все, ми продовжуємо досліджувати наші мікротексти. Виділіть корінь у словах будинок, будівля, будиночок. Яка частина слова називається коренем? Виділіть закінчення у словах будинку, будинком. Що потрібно для того, щоб виділити правильно закінчення? Слово будинок має нульове закінчення. Пригадайте, яке закінчення називається нульовим. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте ці три завдання. Ну, сподіваюся, що ви вдало виконали ці завдання. А правильно ви це зробили чи неправильно? Ну, дивімося. Корінь у словах будинок, будівля, будиночок. Звичайно, це спільна частина спільнокореневих слів. І ми бачимо, що ось наша частина. Так ви виділили корінь? Пригадуєте? Так, це спільна частина спільнокореневих слів. Закінчення. Будинку, будинком. Ось наше закінчення, тобто це та частина слова, яка що? Змінюється, правильно, діти? Ось вона. Слово будинок має нульове закінчення. Яке ж воно нульове? Да? Чого воно нульове? Тому що в це слово стоїть в початковій формі, так? Будинку немає, тобто закінчення у нього з'явиться потім, коли ми його змінимо. Саме тому воно нульове, тому що слово закінчується приголосним звуком, так? Ну і нарешті творче списування. Поміркуйте, чи можна назвати обидва тексти взірцевими, правильними? Як називається помилка, яка виникла внаслідок повторення того самого чи вживання спільнокореневих слів? Ну, мабуть, ви пригадали, що це лексична помилка, так? Як виправити помилку? Звичайно, ми добираємо слова синоніми. Запишіть текст, замінюючи синонімами, де потрібно, спільнокореневі слова та форми того самого слова. І от зараз ми виконаємо це творче списування за варіантами. Отож, перший текст зараз записують, добираючи синоніми до слова будинок, діти, у яких ім'я починається на голосний звук. А другий текст записують, добираючи синоніми, діти, в яких ім'я починається на приголосний звук. Отож, будь ласка, натисніть на паузу і виконайте це завдання. А ну, пишіть у коментарях, які ви дібрали синоніми до слова будинок. Діліться. Ну, мабуть, підказуєте будинок, це може бути споруда, так? А може бути що? Хата. Правильно? Будинок, споруда, хата.
Мешкання, так? Це теж можна ще сказати, але зверніть увагу, якщо ви кажете, в цьому ошатному мешканні мешкає моя бабуся, то це теж буде лексична помилка. А ще можна назвати будинок житлом, да? Бо ми ж там живемо, але знову ж таки дивіться, щоб не було цієї тавтології, повторення спільнокореневих слів. Отож, діти, кожен будинок, як ви розумієте, має фундамент, надійну основу, без якої він не існуватиме. Слово також має основу, це його частина без закінчення. Отож, звернули увагу, що основа слова – це частина слова без закінчення. А без основи – це ще основа слова є, але це ще не будинок. Для того, щоб був будиночок, нам потрібно скласти цеглу, так? Або частинки якогось будинку, так? Цеглинка до цеглинки, цеглинка до цеглинки, і ми зведемо будинок. А що ж є цеглинками у слова? Ну, якщо фундаментом є основа слова, то що ж є цими цеглинками? Ну, а це значущі частини слова, тобто морфеми. Отож, морфемами є закінчення, корінь, префікс і суфікс. Це все значущі частини слова, морфеми. І от саме сьогодні ми будемо проговорити про значущі частини слова. Значущі частини слова – це основа, закінчення, префікс, корінь і суфікс. Тобто це все є морфеми, ось таке слово іншомовного походження. А зараз ви спитаєте, а чому ж вони значущі? Ми кажемо, основа слова – це значуща частина слова, до речі, в яку в основу входить префікс, корінь і суфікс. Значуща частина слова – це закінчення, яке знаходиться після основи слова. А секрет полягає в тому, що значущі частини слова називаються так тому, що кожна частинка виражає якесь значення – лексичне або граматичне. Так, основа слова виражає лексичне значення. Саме основа слова нам показує, що слово означає. Закінчення виражає граматичне значення, а префікс, корінь і суфікс – те ж саме, вони існують для того, щоб виражати лексичне значення слова. Тільки у кореня воно постійне значення слова лексичне, то префікс і суфікс можуть змінювати лексичне значення слова. От чому ці всі частинки називаються значущі, тому що виражають лексичне значення або ж граматичне, як це робить закінчення. Зрозуміло вам?
І розділ, який вивчає значущі частини слова, називається будова слова. І ось саме будову слова ми почали вивчати. Будова слова – це розділ української мови, який вивчає значущі частини слова. Тобто основа, корінь, префікс, суфікс, закінчення, а морфеми – це і є значущі частини слова. Тобто це наші слова-терміни, якими ми будемо користуватися при вивченні розділу «Будова слова». Тепер говоримо більш детально про основу слова і про закінчення, адже це тема нашого уроку, правильно? Частина слова без закінчення – це основа. Основа містить у собі лексичне значення слова. А частина слова, що змінюється, це закінчення. Закінчення допомагає пов'язати слово з іншими словами у словосполученні та реченні, тобто зв'язує граматично. Для правильного виділення основи і закінчення слово треба змінювати за відмінками й числами. Це іменник. Прикметник ми змінюємо за родами, відмінками й числами, а, наприклад, дієслово нам потрібно змінити за особами, або ж родами, або числами. І таким чином ми побачимо оцю змінну частинку, ця частинка, яка буде змінюватися, це і буде закінчення. Спробуємо попрактикуватися. Визначте закінчення та основу в словах. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, перевіряємо слово білого. Білого, білому. Ого, яке в нас закінчення. Ось воно, це змінна частинка, а біл – це буде основа слова. Трава, трави нема. У нас змінилося а на і, і це буде закінчення, а трав буде основа слова. Дзвінок. Немає кого чого дзвінка. У нас закінчення з'являється тільки тоді, коли ми змінимо слово, отже, воно нульове. А все слово буде основою. Пишуть, пишу, вони пишуть, я пишу, ти пишеш. Ну, звичайно, ось це закінчення уть, так, ось вона змінна частинка, а пиш – це буде основа слова. Червоний, червона, червоне. В нас змінюється саме ось ця частинка, і це буде закінченням. А решта частина буде основа. Весна, весни, весною. В нас змінюється ось ця частинка, і це буде закінчення, а вся решта частина – це буде основа слова. А ви правильно виділили закінчення та основу слова? Якщо ви це зробили правильно, то супер, ви, значить, дуже добре вчилися в початковій школі.
І я вас вітаю. Але це ще не все. Ми говоримо більш детально про закінчення. Закінчення – це змінна частина слова. За допомогою закінчень утворюються форми одного і того ж слова, тобто з однаковим лексичним значенням. Щоб визначити закінчення, потрібно змінити форму слова. Рід, число, відмінок у дієсловах особу в минулому часі рід, тобто рідний, рідна, рідне, стіл, столи, школа, школі, школою, працюю, працюєш, працюють, писав, писала, писало. Зверніть увагу, що закінчення мають лише змінні слова. Закінчення непозначення буквою називається нульовим. Щоб довести, що слово змінне, потрібно його змінити, змінити форму слова, провідміняти, змінити число і рід. А якщо слово змінити не вдається, отже, це незмінні слова. До речі, про незмінні слова ми будемо говорити на наступному уроці. Це буде зовсім інша історія. Дочекайтеся. А поки що ми говоримо про змінні слова і про основу. Основа – це частина слова без закінчення, як ви вже пам'ятаєте з початкової школи. Саме основа виражає лексичне значення слова. Основа незмінюваного слова – це все слово. Адже незмінюване слово закінчення немає, бо воно не змінюється. А все слово, значить, це є основа слова. Так, діти, вивчаючи будову слова, ми будемо розбирати слово за будовою. Що ж означає розібрати слово за будовою? Це означає виділити у слові значущі частини слова, тобто закінчення, основу, корінь, префікс і суфікс. Так, тобто в тій послідовності, в якій я назвала. Ну ось, наприклад, слово «підводний». Нам потрібно його розібрати за будовою або ще запам'ятати такий вислів – виконати морфемний розбір. Ми починаємо його змінювати: підводний, підводна, підводне. Змінну частину ми позначаємо як закінчення, а все слово основою. Потім ми добираємо спільнокореневі слова і визначаємо корінь слова. І вже нарешті дивимося, якщо в нас залишилася частинка слова перед коренем, це буде префікс, а частинка слова між коренем і суфіксом, коренем і закінченням, це буде суфікс. Ось саме в такому порядку виконується морфемний розбір, тобто розбір слова за будовою. І зараз я вам пропоную гру «Знайди зайве». Прочитайте рядочок і в кожному рядочку знайдіть зайве слово. А за якою ознакою, думаю, ви здогадаєтеся. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну як, знайшли зайві слова? Отож, в першому рядку зайве слово «гай», бо тут нульове закінчення, а в усіх решта воно звукове. В другому рядочку слово «правило», бо тут звукове закінчення «о», а в усіх решта словах закінчення нульове. А що ж тоді в нас третім рядочком? В третьому рядочку зайве слово «ідея», а тому що воно змінне і має закінчення. А такі слова, як поні, шосе, журі, таксі, ці слова іншомовного походження, і вони незмінні, а отже закінчення не мають взагалі. Тобто всі ці слова будуть основа слова. Ось так ми його можемо виділити. Бо слова незмінні, ми про них більш детально будемо говорити на наступному уроці. А що ж тоді у нас із останнім, четвертим рядочком? І тут зайве слово «зустріч». Так, те ж саме, тому що саме зустріч – це іменник і він змінюється. А вчора, тихо, далеко і назустріч – це прислівники, а прислівник – це незмінна частина мови. Вона не змінюється. Ось так ви, діти, повинні були виконати це завдання. І знову пропоную вам гру. На закінчення заповніть пропуски, допишіть закінчення у словах. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. Щоб побачити результат, чи правильно ви дописали закінчення в пропуски, натисніть на галочку внизу екрана. А скріншот з результатом надішлете вчителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, вдалося вам заповнити правильно пропуски? А далі у вас іще одна гра. Складіть пазл. Вам необхідно визначити слова із нульовим закінченням і окремо слова із звуковим закінченням. Якщо ви це зробите правильно, то у вас складеться картинка. І ви прочитаєте прислів'я. А що там за прислів'я, ви тільки дізнаєтеся, скориставшись QR-кодом, щоб відкрити вправу. А коли ви все правильно зробите і у вас відкриється пазл, ви прочитаєте прислів'я. Отож, зробіть скріншот і надішліть учителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, яке ви там прислів'я прочитали? А на сьогодні все. Оцініть свою роботу на уроці. Продовжіть речення своїми думками. Що ви знаєте, що ви вмієте, може, щось вам іще не вдається або залишилося незрозумілим. Натисніть, будь ласка, на паузу, виберіть одне чи, можливо, два речення і завершіть їх своїми думками.
Ну, звичайно, щоб вам не вдавалося, чи щоб ви навчилися, чи не навчилися, то обов'язково ви все зможете. Потрібно тільки повірити в себе. Якщо вам ще щось залишається незрозумілим, то пропоную вам домашнє завдання. В підручнику сторінка 58-59 прочитайте і вивчите правила. За потреби ви можете ще раз переглянути відеоурок і виконайте вашу затишну вправу хатку на сторінці 59. Любіть і вивчайте українську мову, бо мова – це зброя. Тримайте мовний фронт. До побачення, хорошого вам дня!